Сьогодні 17 жовтня 2024 року. Друге заняття – ознайомлення з природою. Тема заняття «Вода – безцінний скарб». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про воду. Весь тиждень ми говоримо про безцінний скарб, яким являється водичка. Сьогодні у нас дуже цікава зустріч. З ким, зараз ви здогадаєтесь. Сідаємо зручненько, дивимось на екран. Так, дітки, сьогодні до нас прилетіла краплинка. Ось така вона гарнюнічка. Вона хоче з вами познайомитися ближче і трошки розповісти про себе, а також погратися з вами. Ви згодні? Так, тоді ми вирушаємо. Послухайте цікаву історію, яка сталася з краплинкою. Вона нещодавно мені її розказала. Послухаєте? Так, починаємо. Одного дня на дворі з хмаринки пішов дощ зі снігом, і в повітрі зустрілася краплинка і сніжинка. Дітки, подумайте і скажіть мені, якої пори року таке може статися, щоб зустрічалися і сніжинки, і краплинки? Так, звичайно, пізньої осені це може бути, або ранньою весною. Отож, подивилася краплинка на сніжинку і подумала, що вона така красива, ніжна, різьб'яна, а я така незгарбна. Сніжинка привітно посміхнулась і сказала: «Добрий день, сестричко». Краплинка здивовано подивилася і не зрозуміла, чому сніжинка її назвала сестричкою. А ви знаєте, дітки? Якщо ні, то послухайте, що сніжинка – це та ж краплиночка води, але вона так під впливом морозу перетворилася на сніжинку. Тому вона вважається сестричкою нашої краплинки.
Засвітило тепле сонечко, і краплинка засяяла в райдузі різними барвами, і стала вона красивою. Якими барвами засяяла наша краплиночка? <clears throat> Так, звичайно, барвами веселки. Побігла наша краплинка далі. Бачить, стоїть пишний зелений могучий дуб. Змилувалася краплинка красою дуба. На дворі світило сонце, і бачить вона, що на дубі сидить пташечка, але вона дуже-дуже була сумною. Як ви вважаєте, а ось чому пташка може бути сумною? Подумайте. Так, звичайно, вона, мабуть, заблукала, мабуть, відбилася від своєї зграї, але тут виявилось інше. Пташечка дуже хотіла пити. І наша краплинка, звичайно, допомогла пташечці. Вона її напоїла, та їй сказала дякую і весело заспівала. І тут наша краплинка побачила, що вона стала менше. Дітки, як ви вважаєте, чому вона поменшала? Так, тому що вона напоїла пташечку, звичайно. Проходячи через ліс, краплинка вийшла на маленьку галявинку, на якій росла квіточка. І вона вирішила познайомитися з нею, але квітка була такою сумною. Пелюсточки опустилися до землі. Чому квіточка так почувалась? Як ви вважаєте, дітки? Так, вона почала сохнути, так гинути. Вона дуже хотіла пити. Напоїла краплинка і квіточку. Умила, освіжила і запропонувала дружити. І відтоді краплинка і квіточка стали найкращими друзями світу. Краплинка попрацювала багато, з кожним днем ставала все меншою і меншою. Вона допомагала всім, кого побачить на своєму путі. Вона допомагала комашкам, мурашкам, жабкам і всім-всім живим мешканцям лісу, водойм і лугів. І, звичайно, вона ставала маленькою. Настала осінь, подмухав холодний вітер, пішов осінній дощ, і знову краплинка впала на землю. Що, дітки, може статися з краплинкою восени, коли вона падає на землю? Ми нещодавно про це з вами говорили. Так, звичайно, вона може перетворитися в туман, дощ, росу. Так, восени таке явище буває, коли дуже волога погода. І ще, звичайно, в мокрий сніг. Про це ми сьогодні з вами говорили. Краплинка раділа дощику і ставала все більшою і більшою. І ось одного разу, коли краплинка стрибала по осінніх листочках дерев, повіяв вітер. Це настала зима. І ось зараз, дітки, я хочу прочитати вам оповідання Василя Сухомлинського «Де беруться краплинки». Послухайте, яка пригода сталася з дівчинкою Оленкою. Бігла Оленка по льоду. Падали сніжинки, ніби плавали у повітрі. Одна сіла на рукав. Дивиться Оленка на пухнасту сніжинку, шестикутна зірочка, така красива, блискуча, ніби казковий майстер вирізбив її зі срібної платівочки. Наблизилась Оленка до сніжинки, дивиться, милується нею і бачить диво. Сніжинка стала краплинкою води. Ось таке оповідання. Трошечки сумне. <laughs> Так, ви побачили, дітки, що я вам поставила табличку, так, щоб ви спостерігали, що трапилось в цьому оповіданні. Так, ось таке, воно коротеньке, але ви знаєте, що Василь Сухомлинський – це педагог, письменник, який дуже багато писав для діток. І всі його оповідання, твори дуже-дуже повчальні. І ось сьогодні я для вас знайшла таке оповіданнячко. Скажіть мені, дітки, будь ласка, яке диво побачила Оленка? Так, дівчинка Оленка побачила дуже красиву сніжинку. Це для неї стало дійсно диво. Та скажіть мені, куди поділася сніжинка?
Правильно, дітки, вона перетворилася в краплинку, вона розтанула, бо ручки у нашої Оленки, хоча й були б в рукавичках, вони були тепленькі, а всі ви знаєте, що від тепла сніг тане. Ось так трапилось із сніжинкою, вона розтанула, дітки. На що може перетворитися краплинка взимку, коли мороз? Давайте подумаємо. Так, на сніжинку, на іній, на поморозь, на бурульку. Так, молодці, дітки. Йдемо далі. Подивіться, будь ласка, на цей малюночок. І зараз ми з вами повторимо, де ми можемо побачити в природі воду. Так, в річці можемо побачити? <clears throat> Так, ми про це вже говорили. Водичка там прісна і проточна, тому що річка тече, водичка там чиста. В струмку, струмочок, теж водичка там прісна і проточна, струмочок тече. В ставку водичка не тече, вона там стояча, але прісна, не солена. В озері водичка теж, як і у ставочку, не тече, вона прісна і стояча. А в морі яка водичка? Солона, звичайно. В джерельці прісна, чиста, проточна, бо найкраща водичка вважається з джерельця. В болоті водичка прісна, тухла і стояча. Так, вона негарна. Так, а в калюжі яка водичка? Прісна. Чиста? Ні, вона брудна. Молодці, дітки. Нещодавно ми з вами говорили про властивості води, так? І ми з вами проводили досліди. Ми сьогодні повторимо, але трошки інші досліди будемо робити. А зараз нагадую я вам, що водичка прозора і безбарвна, водичка розчиняє. Пригадуєте, ми з вами розчиняли, вибачте, цукор і сіль. Пригадуєте? Так, вона розчиняє, але не все. Водичка не має форми, так, вона розтікається, не має запаху і не має смаку. Так, все ми це пригадали. Тепер докладніше. Наша краплинка <clears throat> принесла ось такий малюночок. Це, звичайно, органи чуття. Подивіться, будь ласка, на них. Давайте пригадаємо їх. Зір, слух, нюх, смак, дотик.
Скажіть мені, будь ласка, при дослідах з водичкою, які органи ми з вами можемо використовувати? Зір. Давайте спочатку. Зір. Можемо використовувати зір. Звичайно, ми ж на водичку дивимося. Дивимось, так, звичайно. Далі. Слух. Ну, в дослідах він нам не допомагає, я так вважаю, так? Але ми дуже полюбляємо слухати шум моря, так? Дзюрчання струмочка. Ну, тобто вушка теж нам допомагають в цьому. Далі. Нюх. Так, звичайно, ми можемо понюхати водичку і відчути її запах. Смак. Звичайно, на смак ми теж можемо її покуштувати, <laughs> як сказати, не знаю, на смак. Так, дотик. Дотик ручкою ми можемо теж відчути, яка вода. Тепленька, так? Холодна чи гаряча. Молодці, дітки. Ну, давайте будемо проводити досліди і згадувати. Звичайно, водичка розтікається по столу. Подивіться, якої форми вона набуває. Вона не має форми, так? Ще раз давайте з вами нагадаємо про це. Вона текуча. Воду вилили на стіл і подивіться, кожна калюшка маленька, будемо так казати, на що ж може бути, на щось схожа, так? Так, на крапельку вона може бути схожа, вона може бути схожа на сонечко, на якусь тваринку, може бути і таке. Вона не має форми, вода текуча. Водичка набирає форму посуду, так, ми про це вже говорили. Куди ми воду наллємо, таку форму вона і набирає. Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, <clears throat> куди ми можемо налити водичку? Так, в банку, в акваріум, в бутилку, в стаканчик. Так, звичайно, куди б ми її не налили, таку форму вона набуває. Якщо в стакан налити водичку і опустити ложку, то ложку добре видно у воді. Водичка прозора. Водичка прозора. Запам'ятовуйте. Водичка не має кольору. Вона безбарвна, але, пригадуйте наші досліди, ми її можемо забарвити, так, якщо додати якусь фарбу. Так.
Вода запаху не має. Ви можете ще раз понюхати воду в склянці. Водичка не має запаху. А ось подивіться, ми робимо чай. Так? Звичайно, всі вдома роблять чай, вам, ваші батьки, і ви знаєте, що відбувається. Водичка починає міняти колір, так? Вона стає, ну, такого коричневого кольору, тобто вона стає кольору чайчика, так? Так. І ось чай в цьому випадку є барвником. Вода розчиняє деякі речовини, так? Ми з вами, ще раз нагадую, цукор розчиняли, сіль розчиняли і чайчик, ось вона теж розчиняє. А якщо, наприклад, ми в стакан з водою насипемо пісок? Ось якщо у вас є така можливість, зробіть цей дослід. Насипали пісок, розмішали, розмішали. І що відбувається? Пісок сідає на дно. Це говорить про те, що не всі речовини розчиняються у воді. Якщо камінець кинути в стаканчик з водою, він теж не розчиниться, так? Ну, ось робіть з батьками такі цікаві досліди, дітки. Як людина використовує воду? Давайте про це поговоримо. Подивіться, будь ласка, на картинку. Всі ви пригадали, так? Ми вмиваємося, водичка нам потрібна, щоб пити, купатися, мамі прати речі, прибирати хату, так? Поливати квіти, робити їжу, так? Ось водичка дуже-дуже допомагає людям. І, звичайно, ми говорили, що вода потрібна всім, не тільки людям, але і тваринам, рослинам, комахам. Так, пригадали, так? Далі. Дуже багато, дітки, про воду складено прислів'їв і приказок. Деякі зараз я вам почитаю, може, ви якісь згадаєте. Без води й борщу не звариш. Так, це так. Без води і не туди, і не сюди. Не плюй у криницю, бо доведеться з неї ще води напиться. Вивели його на чисту воду. Така приказка є. Він, як вода, скрізь просочиться. Це теж приказка.
На нашій голубій планеті чарівна є речовина. Їй присвятили пісні, вірші. Це все вона, лише одна. Вона і спрагу нам вгамує, знімає втому, пил і бруд, дарує радість неповторну. Вгадайте, як її зовуть? Так, цей віршик, звичайно, про воду, про водичку. Молодці, дітки. Я вважаю, що ви зараз будете трошки відпочивати, тому що дуже багато ви відповідали, відповідали правильно, дуже багато ви мене слухали. І, звичайно, щоб водичка завжди була в кожній хаті, ми повинні її берегти. Так, зараз я хочу запропонувати вам мультфільм, який допоможе вам ще краще берегти воду. Що треба робити, зараз ви подивитесь і запам'ятаєте. Тож дивимось уважно. Економте воду, щоб допомогти землі.
Ще раз дякую, що запросив мене сьогодні на ночівлю. Мені подобається, коли ти приходиш до мене. О, Кріс, ти повинен щоразу вимикати воду, коли не використовуєш її. Але як я буду чистити зуби без води? Все, що тобі потрібно, це лише змочити зубну щітку. Навіщо мені це робити? Вода є всюди. В океанах, в озерах, у струмках, навіть коли падає дощ. Звісно, ти маєш рацію, але не всю воду можна безпечно вживати. Ось уяви таке. Якби ти зібрав воду з усього світу і помістив її в один великий басейн, це виглядало б десь так. Бачиш, я ж тобі казав, що води є багато. Виглядає ніби багато, але з усієї тієї кількості води пити і використовувати щодня можна лише трішки. О, це не так вже й багато. Звісно, що ні. Ось чому ми повинні раціонально її використовувати.
Чудово, ти маєш рацію, Пітере. Я про це й не подумав. Завжди варто заощаджувати воду. А де ще можна воду зекономити? Гаразд. Ми можемо економити воду, недовго приймаючи душ замість ванни, і підмітати у дворі, щоб не змивати бруд з поливного шлангу. І коли я виявляю несправний кран, завжди кажу татові про це, щоб він його полагодив. Зі зламаного крану витікає багато води. О, я розумію, наприклад, можна використовувати відро для миття татової машини замість шлангу. Гарна ідея. І коли я допомагаю своїй мамі прати білизну, ми маємо повністю завантажувати пральну машину, а не прати лише декілька речей. Чудова ідея, Крісе. Ого, я й не уявляв, що існує так багато способів економити воду. Пітере, ця розмова про воду нагадує мені один кумедний жарт. Знаєш, що океан сказав берегу? Ні, не знаю. Що, він просто помахав хвилею. Гарний жарт, Крісе.
Ось такий, дітки, повчальний мультик. Ми зараз з вами подивилися. На цьому я хочу закінчити наше заняття. Я вважаю, всі поради стануть вам в нагоді. Ви будете економити водичку, так? І згадувати нашу гостю, нашу краплинку води, яка дивиться за вами, як ви себе поводите. Сьогодні прощаюсь з вами. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам найкращого!